Привіт усім! Сьогодні дуже гарно торкнулося мене з проповіді, що от як коли запитали е, Ньютона про Воскресіння, як це буде відбуватися, він показав, наприклад, на металу і на магнітові. Як магніт притягує метал, так само це є образ нас, коли ми будемо духовними, коли буде Вознесіння, Бог нас притягне, тому що дух, дух, дух нас вознесе. Е, і тому я маю бути духовна сьогодні на землі. І тому слово говорить, борду це молитися. А бордусу — це перебувати в ковчезі спасіння. Ковчег спасіння — це є церква Ісуса Христа, Його тіло. І я маю будувати ті камні, я маю бути єдинодушна разом з церквою, з'єднуватися з церквою, проповідувати Євангеліє, перебувати в молитві, перебувати кожного дня в откровенні, перебувати кожного дня в дусі. Тому що іменно Вознесіння, Дух вознесе нас, коли буде відбуватися Вознесіння церкви. Тому піклування тільки про Духа Святого.